Фу.
Ти чого тут став? Давай їдь далі, ми тебе не зупиняли.
З задоволенням би, але ж заглохла ластівка. Та, хлопці, цей, штовхніть, а? Штовхніть, а я й поїду, а?
Це ти штовхни, а я сяду за руль.
Ні, ви не розберетесь. Там у мене своя система.
Йо-майо. Ні. Ти бачиш, там як ростин людини.
Який жах!
Ну, штовхніть, а? Ага, дякую. Давай, раз, давай, два, три, стоп, стоп.
Давай! Що?
Забув. З рушника зняти забув. Ну.
Так давай знімай!
Ой, точно, точно. О, давай, давай.
Блін.
Хоп.
Зняв?
Зняв. Поїхали.
Давай!
Давай, хоп, раз, а два, три.
Та ти диви, яка...
Стоп! Стоп!
Що?
Все. Акумулятор здох. Хлопці, може, це є цей прикуривач у вас, а?
Де ти взявся на нашу голову?
Хлопчики, ну прикуривач, прикуримо.
Слухай, давай я прикурю з нашої, бо він нам весь віп-сегмент розлякає.
Ага, дякую, дякую.
Давай, капот відкривай.
Що, зараз? Так, чорний з чорним, красний з красним. О, майже так. Так. О, давай.
Давай, заводь.
Ай!
Ти що?
Що це?
Ой, ой, хлопці, вибачте.
Блін!
Я ж думав, як у школі. Мінус на мінус дає плюс. Ай, голова.
Блін!
Я викликаю евакуатор. Ну його нафіг, ми вже більше заробили.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні, витрачати до того, як заробили, це погана прикмета. Давай його зараз відштовхаємо туди вон, у кущі, і все, хай там собі стоїть, там щось робить.
О, давай.
Все.
Ні, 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 це ж кільце.
Що це таке?
Точно кільця. Ну,
Кільця?
будь ласка, гляньте там, ну, чи у трубі чорний дим йде чи білий, га?
Де?
Ну, гляньте, гляньте.
Давай. Давай.
Ага.
Трохи вже підзарядився, вже зараз покрутить.
Ага. Ага, ага.
Давай, давай.
Так.
Я нічого не бачу.
І, о.
Алло, куме, проїжджай цей пост ДАІ.
А ну. А ну виходь.
Ага. І більш за кермо без прав не сідай.
Йо-моє.
Ага.
З тебе магарич.
Ну все, викликай. Тільки не евакуатор, а швидку. Я зараз його уб'ю.
Ой, хлопці, диво дивне, завелася.
Він завівся.
Ти чо?
Стій!
Стій!
Слухай, мені здається, він не глох.
От падло, він нас розвів.
Я його зараз дожену, в погоню! Де машина?
Куди ти доженеш? У нас акумулятор у каю.
Що робить?
Що робить? Викликай свій евакуатор.
Вікусечка, ти чого не роздягаєшся?
Нічого.
Вікусь, що сталося?
Нічого не сталося.
Віка!
О, дивись, я товста.
Ти? <laughs> Вікуся, ти така строняшечка.
Ти подивись на мене, яка я строняшечка, подивись, які боки, о, який живіт. Що це таке? О, дупа.
Я тобі як подруга кажу, що ти виглядаєш просто ну дуже гарно.
Ото ти мені так кажеш, тому що я твоя подруга.
Тому що я твоя подруга, я тобі кажу правду. Ти навіть можеш виграти конкурс «Міс Всесвіт».
Це ти можеш виграти конкурс «Міс Купальник». А я що? Подивись, оце мої булочки, оце мої штруделі. Оце...
Віка, ти на мене подивись, ось ходок, ось ходок, отут чизбургер, чизбургер, а тут морозиво. Я товста.
Це я товста.
Ой, ті дівчата, ну що ви таке говорите, дівчаточка? Які ж ви товсті, ви зовсім не товсті, а? І ти не товста, і ти не товста, і я. Королева! Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам.
Все-таки курси психолога їй допомогли.
А що їй лікар прописав?
Шампанське.
Прикольний психолог.
Дівчата, дівчата, дивіться, кого я спіймала! У мене сьогодні буде секс!
Вітаємо вас! Дуже раді вас бачити. Ми вас чекали.
Так.
Доброго дня. Але ж я їхав з таємною перевіркою.
Так, таємною, дуже таємною.
О.
Ми нікому не сказали про неї більше.
Але сама найкраща перевірка – це та перевірка, до якої підготувались заздалегідь. <laughs> До речі, це вам.
Ось.
Угу.
Що це?
Це хліб і кокаїн.
Так.
Ми так усі перевірки зустрічаємо. А потім у нас по плану ресторан і баня з повіями.
Так.
Тільки не сьогодні. Я приїхав перевіряти вас, як ви працюєте, а не повій. Тому покажіть, будь ласка, як ви обшукуєте людей.
Так, кого обшукувати?
Один одного.
Тобто?
Тобто ти обшукуй його.
Я?
Ти.
О. А! <laughs> Так, точно. Пік-пік-пік, пік-пік-пік, пік-пік-пік.
Ні, ні, ні.
Нічого нема.
Руками.
Як руками?
Так, руками.
Вибач, куме. О, нічого нема в нього. Чистий. <laughs>
Хто так обшукує? Хто так обшукує?
А як?
Як? Дивись як.
Ні.
Оце що?
Ах ти гад такий. Ти ж сказав, що в того мужика нічого не було.
Я збирався поділитись пізніше трохи. Чесно.
Добре, добре. Йдемо. Покажете мені, як ви фури обшукуєте.
Як фури? А на що їх обшукувати?
Так, фури.
А, ну тобто так, ідем.
Швидше!
Ідем, ідем. Фури.
Фури?
Як фури?
А як фури? Я не знаю, як.
Ну, зрозуміло, як працювати треба?
Так точно! Треба обшукувати фури ретельніше. Не тільки в кузові дивіться, але й в двигуні, в бензобаку та у вихлопній трубі фури та самого дальнобійника.
Саме так. Не треба боятися забруднитися. Якби я боявся забруднитися, <laughs> я б не досяг такої посади, якою маю зараз.
Я навіть здогадуюсь, в які важкодоступні місця він ліз, щоб стати начальником.
А ще в нашій роботі дуже важливо мати гарний слух. Я щось забруднився. А що ви там про баню казали?
Так, є протоплена, вже все хорошо, дівчата всі заряжені.
Так. Дівчата потруть спинку.
Ні, їх не треба. У мене ж ви є.
Буду вас вчити, як отримати підвищення. Ні, ні. Як з обшуком. Один одного.
Так, так.
Йдемо.
Куме.
Куме. Хочеш бути генералом, треба побути підполковником трохи. Угу.
Угу. Дуже гарно. Ану, покрутиться. Беру.
У мене для вас є дещо цікавіше.
О, звісно. Беру. Тільки дурень не візьме це.
Візьми спочатку оце, козел! Ха-ха!
Саша, ти взагалі нормальна людина!
Я зупиняю зростання рогів на своїй голові. Я все там чув.
Саша, ти неправильно все зрозумів. Це шоурум.
Я бачу, яке ти тут шоу влаштувала.
Що ви собі дозволяєте?
Що тобі що мало було, а? Чи може мені зараз вийти і ви продовжите мені роги наставляти?
Це мої роги. Я вже їх купив.
Так, Саша, шоурум – це магазин. Я тут продаю речі. Ти ж сам казав, що у мене дуже багато різних речей. От я і вирішила зробити розпродаж. Отже, скільки всього продала.
А, і краще за все, мабуть, іде білизна, так?
Так, як ти здогадався?
Дуже просто. Слухай, а ти можеш подивитися на мої труселя? Диви, які гарні. Візьмеш? Ну, потрогай, потрогай.
Я краще вже піду.
Ага. Так, почекай. Ти дещо забув. На! І скажи там всім мужикам, що тут не стриптиз.
Саша, який ще стриптиз?
Який стриптиз? Дешевий стриптиз, Яно! Ти думаєш, що вони приходять за твоїм шматтям чи що? Вони приходять подивитися, як ти в ньому виглядаєш. Це добре, що вони тобі ще в труси не клали гроші.
Деякі намагалися. Але ж я не тільки білизну продала, а ще й дещо твоє.
Ти що, продала мою дрель сусіду? Та краще б ти попродавала йому мої труси старі. Тьфу, йо-майо!
Чекай, а де мої труси?
Продала. Однак у тебе такі гарні сімейні труси залишилися.
Цікаво, як ти їх їм показувала, а?
Ну, ти знаєш, там просто дехто там приходив.
Яна, а ну стій! Я зараз з цього плаття зроблю собі труселя. О, нормально. Ідуть. Отак. О!
Вибачте, а що ви робите?
Ліля, мені завтра о 8:00 треба бути тут. Гарний вечір я пропустити не можу. Тому я і кидаю аспірин у коньяк. І зранку голова не шумить.
Доброго дня.
Доброго дня.
Так, це вам.
Що у вас?
У мене теща.
Як я вас розумію.
О.
Але, на жаль, від цього ліків ще не придумано. Хоча є миш'як, но я вам цього не казав.
Розумієте, миш'як її вже не бере.
Як і мою.
Так. Я чо прийшов? Я хочу, щоб ви мені зробили направлення на флюорографію.
Ліля, випиши.
Вибачте, але ви вже були на флюорографії цього тижня аж 4 рази.
Так.
4 рази? За тиждень?
Це все із-за моєї тещі.
Друже, я розумію, те, що те, що, ну, а навіщо ви собі так, ну?
Та лікарю, я ж не для себе. Я ось для нього. <laughs>
Флюорографія для м'якої іграшки?
Так.
А вас часом <laughs> теща по голові не била?
Ліля, все у нього нормально з головою. Це він заначку шукає, так?
Заначку?
Так. Теща, падло таке, сховала заначку в якусь м'яку іграшку. Я не знаю в яку. Ну, от щоб їх не псувати, я їх тягаю на флюорограму. <clears throat> А я відчуваю, що тут щось є. Є тут щось.
Так, після флюорографії йдіть До цього лікаря.
А на що мені хірург?
У нього золоті руки. Він іграшку розріже і зашиє так, що ні одна теща не здогадається.
А, ось це я називаю чоловіча солідарність. Дякую вам, лікар, дякую.
Бувайте, бувайте.
Та на все добре.
До побачення.
Угу.
Доброго дня, чим можу допомогти?
Доброго дня. Я хотів би
Ну,
взяти кредит.
я залюбки вам дам. Кредит. На який термін ви хочете взяти?
На годину.
Що?
Ой, кредит на місяць.
Добре, на яку суму?
$100.
$100. Під 25%. Сума невелика, але у валюті, самі розумієте, завтра курс як підскочить, тому бажано, щоб був поручитель.
А хто? Хто це?
Ну, будь-яка людина, яка вас знає.
Ой, є така людина, але ми не дуже знайомі. Поки що. Ну добре, добре. Анжела!
Що?
Добрий день.
Здрасте.
Ось.
Це і є ваш поручитель?
Так, і поручитель, і об'єкт мого кредитування.
А так вам для цього потрібні $100?
Не ваша справа.
Вибачаюсь. Так, поки що заповніть анкету.
А так,
Угу.
тут це все.
Угу. Це все.
Фу.
Ось ваші гроші.
Я так розумію, це мені.
Так, нарешті.
Так, ну, я тоді пішла.
Як так? А тут же за годину.
Ну, так я з тобою вже у цьому банку цілу годину.
А як же секс?
А тут же, вибачай, займайся сексом із банком, тому що вони такі відсотки, вони так тебе віджахають. Все, давай, бувай.
Ну що, начпокався ботанік?
А у вас є кредит на гривню 20? На корвалол.
Є. А цим клеєм він намазав стілець нашої вчительки з математики. А ось це я відібрала у нього на перерві. А цим каменем він розбив скло у нашій їдальні.
Важкий.
Важкий, Євгене Карловичу. Вибачте, не подумайте, що я чіпляюся до вашого сина, але мені здається, що він це зробив навмисно.
Так і є, Софія Миколаївна. Він зробив це навмисно, бо я його попросив зробити це.
Я не розумію, а навіщо?
Як навіщо? Щоб ви викликали мене до себе і покарали! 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 Зробіть це, Софія Миколаївно! Відшльопайте мене! Відлупцюйте! Будь ласка! Опа!
Я зараз викличу поліцію!
Опа! Навіщо вам поліція? Ви й самі можете мене покарати! Ось! Будь ласка!
Ні, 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 ні!
Я!
Якщо ви це все не припините, я буду кричати. 1, 2, 3. А!
Софія Миколаївно, Софія Миколаївно, ви навіть не знаєте, від чого відмовились зараз.
Що?
До побачення.
Ви забули свою оцю штукенцію. Який жах. Боже, який...
Вибачте, викликали?
Так, проходьте, Олександр Костянтинович.
Так.
Я чого вас викликала? Вибачте, що я така стурбована, але до вас тут один батько приходив. Так от, ви в курсі, що у вашого сина погана поведінка?
Чесно кажучи, так. Розумієте, я не знаю, як вам це пояснити. Це я його попросив.
Що? Ще один збочинець?
Чого це?
О, що ж за день сьогодні такий? Ну нічого, цього разу я вас покараю.
Що це ви придумали?
Іди сюди.
Що це таке у вас?
Зараз я тобі відшмагаю.
Тихо! Що ви робите? Що ви робите?
А ну, знімай штани!
Будь ласка! Ні! Ні!
Вибачте, будь ласка, я думала, що ви збочений.
Та який я збочинець?
Розумієте, сьогодні футбол. І я попросив свого сина, щоб він тут трохи побешкетував, щоб ви мене викликали до школи, я раніше пішов з роботи.
Так а чому ви не кричали, не чинили опір?
Та звідки я знаю, може, у вас така реформа у освіти нова?
Вибачте ще раз.
Ну, добре. Ну, я піду.
Ні.
Чого?
Мені вже сподобалось.
Ви це, перестаньте, я вас благаю. Не треба. Я дуже погано це діло переношу.
Ну, Ігор!
Галю,
Ну, що ти там всі препарати порозкидував?
я не порозкидував, я сердечком валідол розложив, щоб тобі приємно було.
Ні, мені, звичайно, приємно. Ну, просто приходиться знову складати все це.
Ну, пробач.
Ой, ладно. Турбалай мій.
Добрий день.
Доброго дня.
Розумієте, така справа у мене. <clears throat> Є у вас чоловічі гормони? Ну, там тестостерон якийсь.
Звичайно, є. Ось, будь ласочка.
Так, є.
Добре. <clears throat> Слухайте, а мені от таких треба штук 100.
Ого.
Так.
Зараз з підсобки принесу.
Ага, давайте. Ла-ла-ла-ла-ла.
Я вибачаюсь, а навіщо вам стільки?
А, та ні, це ж не мені. Я просто в Турцію хочу поїхати. <clears throat> Це дружині.
Я щось не зрозумів взагалі.
А що тут не зрозуміло? Я буду оце додавати її до їжі, і через місяць-два в неї виростуть вуса та борода. <laughs> Вона прийде на митницю, а її не пустять, бо фотографія не буде зівпадати з лицем. Ось. І так я сам поїду до Турції на 2 тижні. Я і all inclusive.
Ось ваш тестостерон.
О, дякую. Так, все, будь ласка.
Дякую.
Все, до побачення.
Ага. До побачення.
Слухай, Ігорю, а може і тобі пропити гормони? Ну.
Що? Між нами все скінчено.
Чого?
Без мене в Турцію захотіла поїхати, так?
Турція, де це?
Галю.
Ігор!
Галю.
Ігор!